У п'ятницю території західних областей затягнуться хмарами вже зранку. Стовпчики термометрів від нічних мінус двох вдень піднімуться до плюс дев'яти. Мешканці північних та центральних областей спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. Нічна від нуля, денна до плюс чотирьох. На півдні країни переважно ясно. У Криму синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура повітря від двох до одинадцяти з позначкою вище нуля. На сході хмарна погода триматиметься протягом усього дня. Температура в регіоні вночі від плюс одного, вдень до плюс чотирьох. На заході у суботу синоптики прогнозують хмарне небо. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від мінус двох вночі до плюс дев'яти вдень. На півночі та в центрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Температура повітря від двох морозу до двох тепла. На півдні з самого ранку та до пізнього вечора небо ховатиметься за хмарами. Температура повітря вночі від нуля, вдень до плюс восьми. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмари на небі протягом усього дня. Від нічних мінус двох вдень потеплішає до плюс двох. У неділю дощитиме у Львові, на території решти західних областей без опадів. Від одного морозу вночі до семи тепла вдень. У північних та центральних областях синоптики прогнозують хмарну погоду. Температура повітря вночі від мінус одного, вдень до плюс двох. На півдні України, за прогнозами синоптиків, протягом дня спостерігатиметься хмарне небо. Вночі від нуля, вдень до плюс п'яти. Території східних областей затягнуться хмарами вже зранку. Найнижча температура вночі – мінус три, найвища вдень – нуль.